Гортав я одного дня стрічку Ютубу і побачив це відео. Думаю такий, виглядає цікаво. Клікнув, подивився на одному диханні і зрозумів, вам потрібно це бачити.
Це скарб.
Починається все з діалогу ворони Барта Сімпсона
Слухай мене. А ти хіба не робиш помилок?
і козака. Каркуха каже, щоб козак вкрав місяць, і тоді він стане володарем світу та паном. Козаки, які його охороняють, цього зробити не дадуть, тому треба їх знищити. Козак, якого нам показали перед цим, скаржиться кумові на кепське життя і як добре живеться шляхтичам. Хоче жити по-багатому і спокійно. Пани ж бо мають все і заправляють всім. Йому кум, як справжній козак, а не це притворство, навалює бази.
Пі***аса кусок. Я
Не козацьке це діло про розкоші думати, їм країну боронити треба, та й марнославство це хвороба, і думати про багатство не треба. Конфронтація продовжується через дуже стильні кадри, як цей, і вже в цьому вступному діалозі більше сенсу, ніж в усьому бабаї. Тому мені трохи непривично і треба згадувати, як думати. Також у героїв тут немає імен, тому це буде хороший кум, це поганий, а ворона Барт Сімпсон так вороною Бартом Сімпсоном і буде. Кум приходить до козацького багаття, де старий говорить дуже актуальні речі про козацький дух, незламність і нездатність підкорити жодним ворогом наш народ. Говорить чисто мовою фактів, перекидаються парою слів про свої геройські походеньки, коли прилітає стріла, і ми переносимося в село, де батько пішов по сіно разом з дітьми. Одразу зазначу різницю в вимальованому стилі двох сюжетних ліній, більш рваний стилізований та з такими незгладженими лініями в сценах бою козаків, просто неймовірно на мою думку, і чистий вилазний рисунок подій, які відбуваються в селі, який трішки програє минулому, але все ще чудовий, живий і прекрасний. Прийом крутий і дає зрозуміти, що дії відбуваються в різний час та відмежувати їх одна від одної. Просто ставлю величезний лайк. За тим, як хороший кум ловить рибу, дивиться ворона Барт Сімпсон.
Don't pee on the floor, use the Commodore.
Вона перетворюється на бабку і йде з неймовірно намальованим ентузіазмом розказувати, що він ворожбит, з рибою говорить, проте на відміну від Аквамена він не смокче, а становить загрозу для чаклунського перетворення місцевих діточок на птахів. Під очманілий народний саундтрек сім'я, яку ми бачили вночі, готується до святвечора, наскільки я зрозумів. Мама дуже дивно місить тісто. При анімації була вибрана не та точка опори, і таке враження, що вона дещо інше робить. Малий кошмари домашніх улюбленців в персоні курки та козла. Мама розказує про козаків-характерників, які вони круті непереможні воїни-оборотні та ще й за рівноправ'я, бо серед їхніх рядів були й жінки. Прогресивненько. Малу це надихає, і вона влаштовує мулан момент. Повертаємося до нічного табору, де злий кум влаштовує засідку і облаву на козаків. В гіперкрутій сцені боротьби з негідниками, яка мені нагадує самурая Джека в найкращих своїх проявах, хороший кум отримує списа під ребро від чела, який щось сильно в себе повірив. За такі вчинки ніхто тебе по голові не погладить, а радше навпаки, позбавить її, що власне відбувається. Поклала одним словом козаченьків,
Наївся і спить.
і над жмуром нашого кума засідають три духа і дають йому нову ціль – обороняти місяць і давати надію людям в скрутні часи. Саме так він і отримує другий шанс жити. Село живе своїм життям, мужики пиятикують.
Борис, я більше не можу.
Стара карга далі наговорює на ворожбита, а малі рушають грати в сніжки з дівчатами. Малий по дорозі бачить козака і губить рукавицю. Той підходить до нього після гри з усією добротою, а малий огріває сніжкою по лицю.
Ну як так можна? Ввечері батя розказує ще, хто такі джури, помічники козаків, і малі рушають колядувати. Спокійно їм цього зробити ворона не може дати, накликає страшну хуртовину і кидає їх у прірву. В урвищі вони бачать місяць, який викрав злодюжка. Реалістичність такого сценарію, звісно, мало ймовірна, та й співвідношення розмірів трохи не таке, але тут у нас магія реінкарнації, тому можливо все. Та й цілком ймовірно, це якийсь паралельний всесвіт, де такі пропорції мають місце бути. Злий кум відростив собі хвоста та копита, навчився техніки клонування з Наруто, наробив купу клонів і хоче поринути землю в темряву та стати паном в тому новому світі. Бачить дітей і хоче їх захавати, а хто неподобства не дозволить відбутися характерник. На ізях розвалює ящеркоподібних клонів, ще й діти, чисто як Серафіна з Лолу, дають йому бафи своїми колядками. Мотузки, що утримували місяць, рвуться, козак дезінтегрує парнокопитного, як Танос піввсесвіту, місяць повертається на свою орбіту, а діти перекидаються з характерником парою слів, записуються йому в джури, і він повертає їх батькам, та жили вони довго та щасливо. Фінал відчувається трішки скомканим, і все відбувалося в поспіху, неначе не вистачило часу розкрити все, що хотіли творці, тому події дуже квапили. Сцена баталії не така масштабна та вражаюча, як та, що на початку, але хронометраж якби малий, тому сильно не розгуляєшся, та й стиль трохи відрізняється і програє в видовищності першій битві. І це було круто, друзі мої. Я вас заклинаю піти подивитися оригінальний мульт по посиланню в описі, бо це неймовірно. Я багато моментів упустив, колядки чудові, антураж та атмосфера свята просто сочаться звідусіль та неймовірно передані. Так, звісно, є свої огріхи, анімація місцями втрачає кадри, деякі не дуже добре відмальовані, але це підтримав Мінкульт, і знаєте, мультики — це справа не з найдешевших, і нам потрібно більше творів, схожих цьому, для розвитку української анімації. До речі, актив тут норм та капнувся, не знаю, чи чесним шляхом, чи накрутка, бо трішки різниця співвідношення лайків і переглядів. Я надіюся, вірю, що в своїх наступних творах студії, які робили цей мульт, їм тільки мій безумовний респект, покращать мальовку, сценаристи пропишуть кращий сценарій, і все буде покращуватися загалом. Прям як моє життя, кожен раз, коли я згадую, що мене підтримують ці чудові люди, і ви можете доєднатися до їхнього числа за посиланням в описі на Ютубі чи Патреоні. Також круто можете провести час в Discord та Телеграмі, де є затишний чат. З минулим новим роком та Різдвом, та до зустрічі вже зовсім скоро у новому відео.